Не просто мріємо, а переходимо до дій. Обов'язково до дій. Це, в принципі, одна із ключових ем, так, відповідей, один із головних ключів, на яких, в принципі, бажання, да, маніфестуються. Тому що як ти правильно не прописуй, як ти правильно не бажай, як ти правильно не мрій, а мріємо ми тільки позитивно, тому що часто, знаєте, люди лежать, як я в дитинстві, і думаю, бля, умру, всі прийдуть на похорон, пожаліють мене. Ну, в жертві жила ж. А, а, а при такі, я взагалі, що хочу сказати, я настільки жила в негативних і деструктивних установках, що все те, чого я досягла, я порівнюю себе тільки з собою. То я взагалі офігенно крута. Тому що, ну, я насправді дуже-дуже сильно жила в негативі. І якщо хтось мене почне порівнювати з кимось іншим, то це тупо ваші діла. Тому що я особисто прожила своє життя, ніхто не прожив моє деструктивне, депресивне дитинство, щоб зараз, ну, не бачити того результату. Але, звісно, якщо порівняти мене з тим, в кого було дитинство більш райдужне, то, звісно, я буду десь в чомусь просідати чи відставати. Ну, це не факт. Тому мріємо позитивно в будь-якому випадку, навіть якщо вже ми переходимо до мрій і переходимо до дій. Обов'язково. Якщо важко навіть там мріяти, згадуємо в дитинстві, що ви любили в дитинстві, на велику їздити, щось вишивати, щось в'язати, щось стрибати на батуті. І нравилось тобі стрибати на батуті, іди фігач на батут, стрибай, тебе там згадаються ті бажання, які ти ем, хотіла. Нравиться їздити на велику, ну візьми десь той велик, когось позич, покатайся на тому велику. Я хотіла поїздити на велику, я з Китаю собі привезла, у мене дуже класний велик. Потім віддала його племяшці в Вараш, потім вони поїхали на Польщу, і я організувала в часи війни, і коли там вже Т Ц К шарилось, я попросила брата поїхати той велик забрати, щоб кататися у мами в селі. Тому що я хотіла. Я хотіла, все зробила. Вже всі злилися, вже всі матюкалися, що я це прилаштовую. Але що я зробила? Правильно, діяла, я діяла, дзвонила, просила, стукала.